Добрий день, дітки! До нас прибіг маленький котик. Він дуже наляканий. Котик побачив дивовижного звіра. У нього довгий хобот, він гарчить і всмоктує весь пил і сміття. Допоможемо котику з'ясувати, що його так налякало. Треба відгадати загадку. Він охоче пил вдихає, не хворіє та не чхає. Як мотор він заведе, швидко пил він прибере. Що це, дітки? Так, це пилосос. Він допомагає позбавлятися пилу і сміття. Котик дуже злякався пилососа, тому що він сильно гуде. Дітки, а які ще електроприлади гудуть, коли працюють? Це пральна машина, фен, електрична м'ясорубка, холодильник. Вірно. Розкажіть про призначення пральної машини. Що вона робить? Вона пере брудні речі. А навіщо потрібна м'ясорубка? М'ясорубка перемелює м'ясо. А фен навіщо? Фен сушить волосся. А холодильник? Холодильник холодить, щоб їжа не зіпсувалася. Усі ці прилади гудуть. Чому? А тому, що у них є всередині моторчик, що гуде, коли працює. Для того, щоб він працював, потрібно вставити штекер у розетку. А що у розетці? Так, там електричний струм. Ми можемо знайти його в розетці, але він невидимий. Біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. Електричний струм схожий на річку, але тільки в річці тече вода, а по проводах біжить маленькі невидимі оку частинки. А чому дітям не можна самим вмикати побутові прилади чи грати з ними? Електричний струм не любить, коли з ним грають або займають. Струм дуже сильно карає, він може сильно вдарити. Без електрики ми не матимемо ні світла, не зможемо переглянути мультфільми по телевізору або грати в комп'ютерні ігри. А які ще електричні прилади ви маєте вдома?
Це мікрохвильова піч, електричний чайник, кавомашина, комп'ютер, праска, дайсон, кондиціонер та багато інших приладів. Дітки, відгадайте загадки про електроприлади. Слухайте уважно. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Це пральна машина, вірно. Слухайте ще одну загадку. Дуже любить вона тканини, сукні, светрики, гардини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пара йде. Що це? Праска, вірно. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в собі він ховає і свіженьким зберігає. Хто це? Холодильник, вірно. Слухайте ще одну загадку. Сміття все попідбирає, до пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. А це що? Пилосос. Молодці. А давайте пограємо у гру «Не помилися». На екрані з'являться предмети, а вам треба швиденько знайти серед них електроприлад і назвати його. Починаємо. Холодильник, вірно. Електрочайник, молодці. Пилосос, праска. Молодці, ви все правильно назвали. Розкажемо котику, як необхідно поводитися з електроприладами. Не можна тягнути руками електричний дріт. Тільки дорослим можна брати до рук вилку. У жодному разі не можна наближатися до оголених проводів і торкатися їх. Не можна торкатися мокрими руками електроприладів. Не можна вставляти жодних предметів у розетку. Виходячи з будинку, необхідно вимкнути телевізор, магнітофон і праску.
Увімкнені та залишені без нагляду електроприлади можуть спричинити пожежу. Дітки, у природі можна зустріти електрику, як ви гадаєте? Так, можна, під час блискавки. А коли на вулиці гроза, слід вимкнути електричні прилади, зачинити вікна, двері, не розмовляти по мобільному телефону.
Goodbye.
Під час грози не можна перебувати на відкритій місцевості, в полі, на березі річки чи моря. Електрика – помічник і корисний друг тільки для умілих. Будьте обачними. Котику, ти зрозумів, що тобі нема чого боятися? Удома електроприлади допомагають людям у хатніх справах. Тільки дорослим слід обережно користуватися, а дітям їх не можна чіпати без дозволу дорослих. Зрозумів? І ми зрозуміли. До побачення, дітки, до нових зустрічей!